Що ми отримаємо, якщо спробуємо від половинки відняти третинку? Це може звучати дуже просто, адже нам в житті часто трапляються половинки, третинки, але відповідь не дуже очевидна, адже у цих двох дробів різні знаменники. А ми поки вміємо працювати лише з дробами з однаковими знаменниками. Тобто, якби в нас, наприклад, було б, скажімо, сто сімдесят один двісті п'ятдесят шість мінус, скажімо, дев'яносто один двісті п'ятдесят шість, так, здавалося б, велетенські числа, але ми знаємо, що їх дуже легко відняти. Адже знаменники однакові, це вказує нам на те, що розміри частинок цілого тут і тут однакові, а отже можна просто відняти їх кількість, і ми отримаємо сто сімдесят один мінус дев'яносто один, тобто вісімдесят двісті п'ятдесят шість. Тут же не так, тут у нас частинки різного розміру, можемо це, до речі, намалювати. Так. А тут у нас буде одна друга, так, а отут одна третя. Вони різного розміру, ми не можемо їх просто взяти і відняти. Однак ми вже знаємо, що можна зводити дроби до спільного знаменника. Тобто змінювати їх так, щоб знаменник у них ставав однаковий, але значення при цьому не змінювалося. І для того, щоб це зробити, нам потрібно, власне, визначитися з цим спільним знаменником. Спільний знаменник – це має бути якесь число, яке ділиться без остачі на один знаменник і на інший. Тобто нам потрібне число, яке ділиться на два та ділиться на три. І тут все доволі легко, це буде просто шість. А далі, для того, щоб значення дробу не змінилось, нам потрібно домножити чисельник на таке ж число, на яке ми помножили знаменник. Щоб отримати з двійки шість, ми множили на три. Отже, чисельник також потрібно домножити на три. Ми отримаємо три шостих. Теж і з другим дробом, щоб отримати з трійки шістку, ми множили на два. Отже, і чисельник потрібно буде помножити на два. Так. Зауважте, ми насправді абсолютно не змінили значення дробу. Одна друга – це те ж саме, що три шостих, а одна третя – це те ж саме, що дві шостих. Але тепер у нас є можливість легко відняти ці два дроби. Три шостих мінус дві шостих – це просто одна шоста. Намалюємо на картинці, що ми зробили в цей момент. Насправді, домноживши тут на три, ми просто кожен із шматочків розбили на три однакові частини. І отримали замість одної другої три шостих. Ось одна шоста, ось друга шоста, ось третя шоста. На, з одною третьою ми зробили подібне перетворення, але ми розбили кожну частинку на дві, і зауважте, ми отримали такі шості. Ось одна шоста, ось дві шості. І тепер ми маємо шматочки однакового розміру, і нам їх легко відняти.
Спробуємо з більшими числами. Наприклад, віднімімо від п'яти дванадцятих, наприклад, одну вісімнадцяту. Можете зупинити відео, спробувати зробити це самотужки, а тепер робимо разом. Тож, нам потрібен спільний знаменник. Нам потрібне число, яке поділиться без остачі на дванадцять і на вісімнадцять. І є декілька варіантів його шукати. Один з варіантів – це просто перебирати кратні якогось з цих чисел. Ну, наприклад, вісімнадцять. Так, вісімнадцять ділиться на вісімнадцять, але на дванадцять не ділиться. Тож, беремо наступне кратне. Наступне число, яке ділиться на вісімнадцять без остачі, це тридцять шість. І дивіться, тридцять шість також і на дванадцять ділиться. Тобто нам підійде число тридцять шість в ролі однакового знаменника. тридцять шість і тут тридцять шість. Тепер визначаємо, на що ж ми домножили, так, щоб перетворити дроби. дванадцять в тридцять шість перетворюється домноженням на три, а вісімнадцять в тридцять шість перетворюється, якщо помножити на два. Ну і далі арифметика. п'ять множимо на три, одиничку множимо на два, отримаємо тут п'ятнадцять, тут два, ну і п'ятнадцять тридцять шостих мінус дві тридцять шостих, це просто тринадцять тридцять шостих. Спробуємо ще одне. Скажімо, сімнадцять двадцять четвертих мінус п'ять, ну, скажімо, вісімнадцятих. Так. І спробуємо цього разу не перебирати числа, а зробити це по-чесному, найбільш універсальним методом, розклавши знаменники на прості множники і знайшовши їх найменше спільне кратне. Адже найменший спільний знаменник, який нам підходить, це найменше спільне кратне, і зазвичай це хороша ідея, бо тоді рахувати менше. Тобто, насправді, ми завжди можемо взагалі взяти і перемножити знаменники. Так. Е, бо якщо ми помножимо двадцять чотири на вісімнадцять, ми отримаємо число, яке ділиться і на двадцять чотири, і на вісімнадцять. Але, можливо, воно буде надто велике і нам доведеться більше рахувати. А от найменше спільне кратне нам гарантує, що роботи буде мінімум. Тож, розкладімо на прості множники ці числа. двадцять чотири. Воно ділиться на два, а дванадцять, в свою чергу, ще ділиться на два, і шістка ділиться на два, і залишається трійка, яка вже просто на три ділиться. вісімнадцять ділиться на два, отримуємо дев'ять, яке вже тільки на три ділиться, ну і трійка. Що ми отримали? Справді ми отримали, що двадцять чотири – це три двійки множники і трійка. А вісімнадцять – це двійка і дві трійки. Тож, якщо нам потрібне ен ес ка цих двох чисел, так, тобто найменше число, яке кратне їм обом, тобто яке ділиться без остачі на ці два числа, то нам потрібно, щоб в цьому числі було три двійки множники, бо інакше воно не поділиться на двадцять чотири, і дві трійки, бо інакше воно не поділиться на вісімнадцять. Оце і є наш спільний знаменник, який нам зараз стане в нагоді. І насправді, оскільки оце вісім, а оце дев'ять, то насправді це просто число сімдесят два. Так. Робимо для одного дробу сімдесят два, для другого сімдесят два. І тепер нам потрібно домножити. двадцять чотири множилось на три, щоб отримати сімдесят два. Це можна побачити насправді з розкладу, адже тут три двійки і дві трійки, а в двадцять чотири три двійки, але лише одна трійка. Тобто ще однієї не вистачає. А вісімнадцять множилось, дивіться, вісімнадцять дві трійки, одна двійка, тобто двох, двох двійок не вистачає. Тобто треба помножити на чотири. Ну і далі арифметика. сімнадцять на три – п'ятдесят один, п'ять на чотири – дванадцять. І якщо відняти, знаменники вже однакові, це вже легко, отримаємо просто тридцять одну сімдесят другу. Ну і наостанок спробуємо тут не ледачкувати, не підбирати найменше значення, а просто перемножити двадцять чотири і вісімнадцять. Просто щоб переконатися, що ми отримаємо те ж саме, просто в трохи довший спосіб. вісімнадцять на двадцять чотири. Помножимо швиденько. Так, двадцять чотири на вісімнадцять. два, три, дев'ять, один і ще двадцять чотири. Це буде от таке число. Так. Ну, трішки більше за те, що ми минулого разу отримали. І тепер, насправді, е, все трохи гірше буде із чисельниками, бо нам тепер тут треба домножити на вісімнадцять, тут на двадцять чотири. Ну і п'ять на двадцять чотири це не складно, це сто двадцять. А от сімнадцять на вісімнадцять трохи менш приємно, але це буде е, триста шість. Тепер віднімаємо. Знаменники однакові, можемо відняти. Отримаємо сто вісімдесят шість чотириста тридцять два. І ми можемо скоротити цей дріб. Тож зробімо це. Ми можемо скоротити насправді на шість. Це ділиться на шість, і це також ділиться на шість. Так. Тут ми отримаємо тридцять один, так, вісімнадцять дасть нам тридцять, і один. А тут ми отримаємо сорок два, це сім, і ще дванадцять, два. Так. Зауважте, ми отримали той же дріб, просто ми робили більше обчислень. Ну, але можна робити як вам комфортніше, як вам зручніше, результат від цього залежати не буде. І це дуже природно, бо ми всюди робимо чесні тотожні перетворення.